Для мене велика честь і велика радість у цей день бути тут, з вами, і відзначати, свідчити незалежність України разом з вільним та незламним народом України. Як і весь цивілізований світ, захоплююсь вами і щиро вам вдячна. Адже, захищаючи свою землю і державність, ви захищаєте і нас усіх, мою батьківщину Литву, Європу і весь демократичний світ. Дякую вам. Бажаю вам віри, стійкості і, звісно, перемоги. Перемогу вільних людей, яку святкуватимемо разом зі світлом, з газом і без русні. Слава Україні!